З днем народження, країно! Сьогодні 25-та річниця незалежності.
События відзначатимуть день народження України разом із вами.
Святковий ранок зустрічайте разом з Віталієм Школьним,
Мариною Кухар і всією командою Событий. Доброго ранку! Україна святкує День Незалежності. У столиці завершують останні приготування до параду. Він почнеться за годину і стане найбільшим за всю 25-літню історію вільної України.
На Майдані Незалежності події відстежує кореспондент Событий Світлана Макогонська. Світлано, чи все готово до параду, чи не попсував планів дощ?
Марино, власне, у ці хвилини відбувається генеральна репетиція параду. Хрещатиком уже пройшлися усі роди військ. Власне, в сьогоднішніх урочистостях і в параді візьмуть участь більше 4 тисяч військових. Промарширують не лише Збройні сили України, але й працівники СБУ, власне, поліцейські, а також прикордонники. Окремою колоною пройдуть і військові, які, власне, воюють на сході України. Загалом 200 бойових машин сьогодні проїдуться Хрещатиком. Такої кількості техніки досі у столиці не бачили, а от бойової авіації таки не буде. Це, власне, з міркувань безпеки. Кияни та гості міста вже спішать займати місця, зокрема спереду, аби побачити все зблизька і, власне, усю техніку, і, зокрема, звернення самого президента України.
Приємних вражень і порадуватися за нашу країну, що в нас є якась вже армія.
На параді.
Ну, звичайно, стоїмо, чекаємо.
Ви вже чекаєте, так?
Ну, звичайно, щоб бути у перших рядах, побачити першими, побачити вільну Україну, побачити, що хто нас захищає.
Нагадаю, через урочистості закрито вхід та вихід зі станції метро Майдан Незалежності та Хрещатик. Відкриють їх лише після закінчення усіх святкувань. Я також скажу, що певні незручності навіть для працівників засобів масової інформації склав, власне, прохід вулицею Хрещатиком, оскільки стала непрохідною навіть для медійників. А поки що у мене це вся інформація. Ми з нетерпінням чекаємо початку параду, а вже більше інформації і, власне, самий парад ви зможете почути.
Дякую, Світлано.
Світлана Макогонська про останні приготування до святкувань 25-ї річниці незалежності України.
За 25 років Україна трансформувалася від Радянської республіки до незалежної держави. За цей час ми втратили багато ілюзій, але набули цінний досвід. Ми навчилися цінувати рідну мову, шанувати прапор і відстоювати свою землю. События згадали поворотні моменти останнього чвертьстоліття.
За чверть століття незалежності українці встигли обрати п'ятьох президентів та вісім разів парламент. 23 години голосувань – так народився основний закон країни – Конституція. Україна, яка мала третій за потужністю у світі ядерний потенціал, віддала боєголовки і ракети, а бомбардувальники порізала на металобрухт. За це Росія, США і Великобританія гарантували їй безпеку і недоторканність кордонів. Але в 2014-му Москва зруйнувала ці угоди. Українці втратили всі заощадження радянської доби і побули в статусі мільйонерів, провели грошову реформу і запровадили гривню. Національна валюта чутливо реагувала на події в країні і встановлювала власні антирекорди. У лютому 2015-го реальний курс досяг 40 гривень за долар. За 25 років Україна втратила 40% своєї економіки, а населення скоротилося на понад 9 мільйонів людей. Разом з тим наша держава посідає перші у світі місця з експорту аграрної продукції. Створили і власну крилату мрію – найбільший у світі вантажний літак. Українці двічі масово повставали проти влади. І якщо помаранчева революція пройшла мирно, то під час Революції Гідності загинули 106 протестувальників і 20 силовиків. Навесні 2014 року Росія анексувала Кримський півострів. За кілька тижнів на Сході почалися бойові дії. За більше ніж 2 роки війни загинуло 9553 людини, понад 22 тисячі поранені. Кількість вимушених переселенців перетнула межу 2 мільйонів. Попри всі негаразди, українці об'єдналися заради порятунку. З'явився волонтерський рух. Українські збройні сили відроджуються рекордними темпами. Двічі Україна перемагала на пісенному Євробаченні, приймала і футбольне свято Євро-2012. В світі з'явилась мода на українське, вишиванка підкорила світові подіуми, а самі українці купують вітчизняні продукти і відкривають для себе подорожі країною. І сьогодні, споглядаючи на всі втрати та перемоги за 25 років свободи, українці продовжують свою боротьбу за незалежність. Ольга Родіна, События, канал «Украина».
У кожному місті України сьогоднішню річницю незалежності відзначатимуть по-своєму. Розгорнуть величезного національного прапора, буде і найбільший живий ланцюг, і забіг у вишиванках.
День незалежності в Івано-Франківську обіцяє бути яскравим та насиченим. Розпочнеться він із молебня за Україну у всіх храмах міста. Згодом всюди відбудуться численні виставки, майстер-класи та концерти. Закінчиться святкове дійство тут, біля пам'ятника Іванові Франкові, розгортанням велетенського прапора України, під яким запалять десятки ліхтариків як символ єдності. Також містяни матимуть змогу випустити у небо сотні повітряних кульок із побажаннями іменинниці Україні.
Найголовнішим дійством святкування Дня Незалежності в Одесі стане живий ланцюг на Приморському бульварі. Тут за руки візьмуться кілька тисяч людей у вишиванках. Цьогоріч організатори флешмобу мають намір побити свій торішний рекорд і залучити 5 тисяч людей. Стати частиною живого національного ланцюга може кожен, хто прийде у День Незалежності до Потьомкінських сходів.
Ми заповнюємо сходи знизу до верх, як знаєте, батарейка заповнюється. Це дуже символічно. Принаймні ми з командою це сприймаємо так, як рівень українськості Одеси. Там 80% completed, 100% completed.
У Херсоні 25-ту річницю незалежності планують відзначити заходами на будь-який смак. Буде і урочистий мітинг, і велопробіг, і найрізноманітніші фестивалі, як от «Рибний бенкет» та «Херсон Кавун». А ще встановлять національний рекорд – наймасовіше виконання молитви за Україну Миколи Лисенка юними бандуристами. Щоправда, скільки саме буде учасників, організатори тримають у секреті.
Величезний прапор завбільшки 6 на 9 метрів у небі над Дніпром розгорнуть парашутисти. Так вони планують відсвяткувати День Незалежності та встановити національний рекорд. У дійстві візьмуть участь 30 спортсменів-парашутистів, а стрибати вони планують з висоти 4 тисячі метрів.
Запланировано около 5 прыжков. Все прыжки будут массовые, спортсмены будут прыгать с дымами, с знаменами.
У Рівному вперше відбудеться забіг у вишиванках. Сорочку кожному учаснику організатори подарують безкоштовно. Розраховують на 500 охочих.
Різні дистанції – 2 кілометри, 6 кілометрів, 12 кілометрів. Це розраховано на те, щоб найменшу дистанцію бігли всі бажаючі, тобто можуть і діти бігти, і дорослі, і старші люди. А 6-12 кілометрів – це вже треба бути більш-менш підготовленим.
Кожен учасник отримує символічну медаль, а переможці – грошові призи. Володимир Миколайчук, Наталя Фармус, Дар'я Сидоровська, Наталя Гусак, Анжела Слободян. События, канал «Украина».
События створили свій унікальний проект до 25-ї річниці незалежності України. Вишита вручну карта об'їхала всі регіони і повернулася до Києва. Майстрині зі сходу та заходу, півночі та півдня створили цей неймовірний орнамент єднання українців. Детальніше у спецвипуску «Событий» о 19-й.
Знай наших. Вони не сидять, склавши руки, і не чекають допомоги від держави, а беруть і діють. Ініціативні українці перетворюють світ довкола, заряджають ідеями інших і прославляють Україну за її межами. Сюжет Ірини Камінської.
3 роки тому кілька друзів з Києва вирішили змінити світ довкола. Пофарбували десятки старих під'їздів, прибрали в лісах, висадили квіти у парках. Сьогодні їхній приклад наслідують не лише в столиці.
Обрали брудний під'їзд, навели там лад, привели в порядок під'їзд, ну, передню частину, там покрасили вікно, повністю всю вхідну частину, віддерли оголошення, двері пофарбували. Через рік, коли я там проходила, я побачила, що саме в цьому під'їзді повністю зробили ремонт на всіх поверхах, і так само всі вікна замінили на металопластикові.
Під час нашого інтерв'ю одну з робіт активістів у столичному парку помічає перехожий Роман.
Красиво, как в Европе, <laughs> как в Барселону приехал.
Долучайтесь до змін в країні.
Змінила роботу і своє життя і Валерія Татарчук. Покинула посаду в банку і створила благодійний фонд. За 2 роки на потреби сиріт, дітей з обмеженими можливостями та важкохворих немовлят жінці вдалося назбирати понад 6 мільйонів гривень.
Тобі треба знайти, де знайти гроші, знайти або донорів, або провести якийсь захід, щоб зібрати ці гроші. Потім тобі потрібно, саме важке для мене завжди це зрозуміти, як їх розподілити. Того, що потреб неймовірна кількість.
Валерія закуповує для інституту Амосова найдорожчі ліки, які врятували не одне дитяче серце, каже директор Василь Лазоришинець.
З весни 2015 року вони нам надали допомогу майже на 3 мільйони гривень. Тобто це і медикаменти для дитячого відділення, антибіотики, це і бронхоскоп дитячий.
Створити вітчизняний продукт з усього вітчизняного вирішив 2 роки тому Олег Михайлов з друзями. Нині пледи та пальта, зроблені в Україні, замовляють клієнти з Америки, Індії та Нової Зеландії.
Шерсть овечек мы берем в Львовской области, разные предприятия, партнеры ткут нам в Черниговской области, в Киевской, Черкасской, Харьковской. Вот, мы работаем со всей Украиной, пытаемся делать все по-новому, по-современному.
Історії цих людей надихають багатьох українців. Вони шукають однодумців, об'єднуються і змінюють на краще своє життя і життя країни. Ірина Камінська, Андрій Шишлов, События, канал Україна.
За 25 років незалежності не тільки більше українців говорять рідною мовою, а й створюють власні нові афоризми.
Здебільшого автори цих крилатих висловів – політики, які уславилися красномовством. У лідерах «маємо те, що маємо», «ці руки нічого не крали» і «батя, я стараюсь». Ольга Гуска зібрала найкращі.
За 25 років незалежності з вуст політиків пролунали тисячі промов. Деякі з висловів настільки запам'ятались і сподобались українцям, що стали крилатими. Ось кияни цитують фрази столичного голови Віталія Кличка.
Для того, щоб вода була гаряча, треба її підігріти.
Сегодня не все могут смотреть завтрашний день.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
А от Олег Ляшко брав експресивністю своїх виступів.
Навіть на Кіпрі у нас є фраза «скотиняка».
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Гострим на язик був і двічі спікер Верховної Ради Іван Плющ.
Депутат Заєць, не бігайте по залу.
Найвідоміший вислів першого президента Леоніда Кравчука став вже таким рідним для українців, що й автора не пам'ятають.
Маємо, що маємо. Та, мабуть, ні, це, мабуть, этого, Кучми.
Маємо те, що маємо, Кравчук казав.
Та й інші президенти поповнили лексичну скарбничку.
Віктор Федорович, я ще раз хочу підкреслити, оці руки нічого не крали.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Дружина Віктора Януковича Людмила на публіку виступала нечасто, зате влучно.
Говорю, батя, я стараюсь.
З промов Миколи Азарова українці пригадують лише окремі слова, які прем'єр читав на свій лад.
Кровосісі.
Криво сісі или краво сісі.
Кровосісі, по-моєму, да-да-да.
Да.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
А після виборів в народ пішли слогани «Вона працює» та «Переписала хату на кота». Ольга Гуска, Євген Сакун, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net.
Ми ще раз вітаємо вас зі святом і нагадуємо, що сьогодні всі випуски «Событий» будуть присвячені 25-й річниці незалежності України.
О 9:45 стартує спецвипуск «Событий» із прямою трансляцією парада на Хрещатику. Залишайтеся з Україною.
Залишайтеся з Україною.